Парам-пам-пам. Все є. Це дуже добре. Так, що в мене з цим? З мережею? Що світло рубануло, вже навіть стрім не запускається, блядь. Ну херня. Будемо надіятися, що розлагає. Е, так, думаю, що повинен запуститись нормально. А то світла нема, вже походу і стрім лагає. Бачите, що робиться? А якщо, не знаю, я думав, що це Т Ц К, ладно, то патрульне. Нападаю на всіх підряд. А, а якщо, скажімо так, пересічаємось з кимось, то ж треба, щоб глядачі всі побачили. Треба обов'язково, бачите, так. А, ну, поставте плюсики, нормально все працює чи ні? Чи видно мене і чути нормально? Якщо видно, чути нормально, ставте плюсики. Якщо якісь питання, то обов'язково пишіть, щоб я знав. То в мене тут невелика прогулянка, приблизно сім хвилин, небагато. Але діло в тому, що сьогодні я пересікався е, з тою самою групою оповіщення, що зупиняли це два дні назад. Я просто не дійшов, вони мене не побачили. Так, косвенно пройшовся, побачив їх. Так що бачу, що вони працювали. Е, давайте подивимося по коменту. Бля, мені треба в аптеку зайти, напевно. Знаєте, що в аптеку треба зайти? Де це аптеку тут взяти? Або прогулятись. Ладно, йдемо в аптеку тоді, чи що? Йдемо в аптеку. Та бачите, руку треба помастити, купити мазь. Е- Ладно, йдемо та прогуляємося. В аптеку та в аптеку. Я зараз прогуляюсь в цьому місці, де це стояла група тільки що. Недавно. Ну, це недавно, це було три години назад приблизно. Але все одно я тільки що йшов, їх тут вже й не було особо. А, і ще я зайшов там, скажімо так, бачу відоси, що ця сама група чудити почала. Когось там втягали. Якихось двох пацанів взялися. Я думаю, все зрозумів, побачив, якби зробив висновки. Ні, ми з ними нормально поспілкувалися, якби. Все окей. А, куди йдеш? В аптеку йду. Зараз десь знайдемо якусь аптеку. І е, щось дещо купимо, скажімо так. Мазь купимо у них. Там, то дам, там, то дам. Перейдемо тут дорогу, напевно. А, це, до речі, чи ні, ні, це далі ми пересікалися. Далі. Та їх там немає, я тільки що йшов, то не було. Поїхали вже в другий район орудувати, значить.
Е, Т Ц К тебе ще пакували? Ніхто не пакував мене ніколи, ніхто руками не ліз, все нормально. Якби. Взагалі, навіть пальцем не лізли. Ні, так все ж нормально, я по суті ж нічого не порушив, да, якби. Ну, це нічого не значить, так як ми живемо в Україні, це ж нічого не значить. Де-факто можливо все. А то, що де юре там прописано, ну, мало ли, може, воно не працює, да, толком. Хто його знає. Треба на практиці дивитися, як все працює. А не то, що там де юре прописано, що все окей, да? Привіт, ти на Київській? Ні, ні, я не на Київській, я біля Ж Д. Біля Ж Д вокзала, можна сказати, гуляю. Прогулююсь тут. Ну, сьогодні, до речі, це зранку йшов, скільки там, тільки три Дастера побачив. Біля мене проїхалися, ніхто не зупиняв мене, скажімо так. А потім ще бачу цю групу оповіщення, скажімо так, назвемо їх групою оповіщення, які мене стопарили. Той, що стопарили мене, скільки, два дні назад. Може, ви бачили, да, відео. Це їх теж бачу на їхньому пікапі. Разом вони з Дастером працювали. Прям серйозно все. А, писали, що тебе мобілізували. А, я бачу, мене вже там поховали і цей, написали, що я вже в штурмовій бригаді, там вже, що я доброволець. Там вже понаписували таке. Я як почитав, сміявся, напевно, дуже довго. Я навіть не відповідав, мені просто смішно це все. Я думаю, ну чого, нормально. Хай попишуть. Там ще так серйозно <laughs> понаписано. Дехто навіть сказав, що, що це саме він там мене мобілізував. Я думаю, ну ладно. Це взагалі весело. Підняв, підняли настрій мені і моїй аудиторії. Повеселили, скажімо так. Ще й добре. Так, бачите, щось нема Т Ц К. Хоча ж стояли тут сьогодні. Сьогодні були, а зараз нема. Поїхали десь далі, орудувати. Заробляти гроші. Е, Т Ц К якийсь писав. Та це вони приколи всі тянуть. То як боти, там, там і Т Ц К сидять. Взагалі, просто беруть ці прикол, тянуть. Вже <laughs> деякі саме смішне, що написали, що все, він вже там в штурмовій бригаді, доброволець, всі справи. Я бачу ці коменти, скажімо так. Так, дякую за подарунок. Нормально штурмуєш, то даш. Штурмуємо зараз тут нормально так. Э, наконец-то. Наконец-то ты встретил тех, кого искал. <laughs> Да, нормально, нормально, побазарили по-любому.
Все окей, бач. Ці генератори гудуть страшно, бачите? Світла немає. Звук страшний на вулиці. Якби вони десь їх виносили на двір, ну, внутрішній двір, да, я маю на увазі, то було б ще нормально. А так вони сюди виносять на вулицю і все гуде. Так, в мене ще одна хвилина. Як завжди, стрім залетів. Ну ладно. Ще один, бачите, генератор такий. Гуде на всю катуху. Е, здоров'я тобі, взаємно вам також здоров'я. Так, в мене часу немає і бачу, що маса коментарів. Е, ці типи в цьому пікапі намагались мене закинути всередину сили, а мені сімнадцять. Це коли було? Ти що? Вони що, на приколі? Треба їм сказати. Ми ще пересічемося, я їм скажу, що вони чують. Вон, до речі, ще якісь. Ладно, то не вони, напевно. Щось похоже, може, поїхало. То треба було сказати, що тобі вісімнадцять. Та в цілому, в тому випадку, типа, покажи, що, ну, вік, свій вік покажи, та все. Думаю, там нічого страшного. Ти ж група Вінниці, де вони стоять? Не зрозумів, яка ще група? Про, про яку групу маєте на увазі? Не знаю ніякі групи просто. Толку. Дякую за підписку. Самая жесть, когда девушка говорит, иди служи. Саме, сама жесть, якщо тебе жінка здала, да? Т Ц К, оце жесть. Реально, це такі випадки є. А девушка то таке. Найдеш другу. Так, де це тут аптека? Так, в мене що там, стрім залетів? Да, чи стрім залетів? Ладно, давайте я вас в аптеку з собою візьму. А, і зараз ще трошки прогуляюсь. Хвилину. Зараз зайдемо до них. Так, доброго дня. А скажіть, у вас є Левоміколь? А, давайте один.
п'ятдесят одна гривня.
Ага, давайте пайпас.
Номер телефончика скажете?
Номер телефону? Ні, не можу зараз сказати. Давайте просто без цього всього. Угу, зараз оплачу. Хвилину.